Руслан Васильович, як себе почуваєте?
Дякую дуже. Дуже добре.
Цей чоловік перший, кому харківські кардіохірурги в Рівному зробили складну операцію на серці. Він волонтер, підтримував переселенців, аж поки допомога не знадобилася і йому. Єдиним шансом побороти ішемічну хворобу стала ця операція.
Він дуже активна людина, він займається благою справою, йому потрібно багато енергії. Ми йому зробили лише те, що ми йому серцю дали можливість отримувати стільки кисню з кров'ю, стільки потрібно.
Над серцем чоловіка понад 4 години чаклувала ціла команда харківських хірургів, які недавно переїхали в Рівне. Дотепер пацієнти з таким діагнозом мусили їздити до столиці.
Під час активних бойових дій в Харкові, на жаль, у нас не було можливості оперувати наших хворих, але був дуже великий лист очікування хворих на операцію, тому ми були вимушені переміститися.
Попри те, що з перших днів Великої війни Харків був під постійними щільними обстрілами окупантів, а медикам доводилося працювати, коли поруч із лікарнею вибухали снаряди, за кордон вони не виїхали, адже відчули, що дуже потрібні тут.
Ми оперували в Харкові і коли бомби падали, ми продовжуємо зараз оперувати. Хірург тоді хірург, коли він працює постійно. І якщо ми зупинимося, то ми перестанемо працювати, то і в Харкові не буде кардіохірургії.
Тому в Рівному втілили в життя те, що планували ще до Великої війни. Відкрили перший в Україні центр кардіоторакальної хірургії.
Ми це хотіли зробити в себе у Харкові, але наразі обставини щодо нашого недружелюбного сусіда наші плани змінили. І тому ми вирішили, що зупинятися не потрібно. Таких категорій хворих досить багато, але наразі в нас до цього не було жодного такого відділення у Україні зроблено.
І працювати там є кому, адже в Рівне кардіохірурги переїхали цілою командою. Це десятки спеціалістів. А центр створили на базі Рівненської обласної клінічної лікарні.
Ми маємо унікальну можливість взяти собі на роботу хороших висококласних фахівців. Ми завжди хотіли мати свою кардіохірургічну службу. До 1000 операцій при повній потужності може виконуватися в даному центрі.
Харківські лікарі в Рівному вже провели дві операції. Результатом і медики, і пацієнти задоволені. Загалом за час Великої війни ця лікарня прихистила понад півсотні лікарів з областей, які постраждали від окупантів. Вони продовжують працювати в різних містах України та понад усе мріють повернутися додому і вірять у нашу перемогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.